Вона чи не найталановитіша з молодих актрис Криворізького міського академічного театру драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка і задіяна практично у кожній виставі. У неї немає певного амплуа, адже Марія Фішелевич може легко впоратися з будь-якою роллю, як кумедною, так і трагічною. Вона з легкістю може бути різною – серйозною, смішною, тендітною, сміливою та ніжною. За 9 років, які Марія працює у театрі, за її плечима понад 30 зіграних ролей у виставах для дорослих та 20 у виставах для дітей. Серед найулюбленіших ролей Марія називає роль Галі у «Назарі Стодолі», Лимирівни у одноіменній п'єсі Панаса Мирного, Даші у «Дуже простій історії». Втім, найулюбленішою вважає роль Мавки у виставі «Ніч на полонині».
Чому найулюбленіша? Тому що це не зовсім реальна істота, це не зовсім жінка і не зовсім, скажімо так, фантастична істота, яку я маю вже забарвлювати як захочу. Звісно, там режисер давав нам завдання, але в цій ролі я найбільш відчуваю простір мислення, скажімо, і фантазій своїх.
Роль у виставі «Мати наймичка» молода актриса вважає особливою. Адже давно мріє про сина та й грала її на Січеславні символічно у День матері. Тому, як говорить Марія, усі зірки зійшлись у той день.
Роль, вона емоційна. Це за маленький проміжок часу треба пережити все життя. Від молодої дівчинки до, скажімо, не старості, але все життя вона прожила коло своєї дитини і карала себе за те, що колись у молодості покинула свого синочка. Тому тут не треба нічого видумляти, щось в плані щось награвати. Це дуже треба затронути свої струни у душі, і все буде, все піде, як повинно бути, все буде добре.
3 роки тому Марія Фішелевич вже отримувала нагороду у Січеславні. Тоді її відзначили у номінації «Надія Січеславни» за роль Даші у виставі «Дуже проста історія». Втім, як говорить актриса, будь-яка нагорода – це заслуга усього колективу.
Я дуже дякую своєму колективу, який мені допомагав. Без нашого гарного театрального колективу, я думаю, у мене б нічого не вийшло, бо всі один одного підтримуємо. Дуже дякую Короленку Василію Петровичу, який правильно давав завдачі, і тому я як акторка Надіюсь на те, що я виповнила.
Марія говорить, їй, як актрисі, ще є над чим працювати і до чого прагнути в акторській кар'єрі.
Я вже не знаю, чи можна взагалі мріяти, про що ще можна мріяти, коли у мене все є. Мені здається, що я знаходжуся, скажімо, в тому місці, в той час. Я вважаю, що всі мої мрії збулися. Я хотіла стати акторкою. Я не можу сказати, що я нею стала, бо це я вже поставлю на собі хрест. Тому ще є куди розвиватися, тому я мрію, скажімо, стати дуже хорошою <laughs> акторкою. Тому я не заспокоююсь ніколи, я волію робити, робити, і усім ролям я буду рада. І я рада.
Ми бажаємо Марії Фішелевич успіхів та гарних ролей і сподіваємося, що й наступні нагороди у Січеславні дістануться криворізьким акторам.